Закопав під вишнею. У Харківському літературному музеї презентували щоденник вбитого в окупації дитячого письменника Володимира Вакуленка. Напередодні останнього арешту Володимир встиг сховати свої записи у дворі під вишнею. Після смерті Вакуленка та звільнення його рідної Ізюмщини цей зошит відкопали і відновили. Що там було написано? Дивіться далі у сюжеті.
Ось з цих віршів Володимира Вакуленка розпочалася презентація його щоденника.
Перетворююсь на розділ, на простір, на постріл. Створюю те, що, либонь, на погибель приречене.
Вакуленку було 49 років, за плечима мав понад 10 друкованих книжок. Останніми роками писав дитячі твори, серед них і татусева книга. Володимир сам виховував сина Віталіка, із яким намагався надовго не розлучатися, пригадують знайомі. Саме через сина він і почав писати дитячі книжки. Вакуленко родом з села під Ізюмом, і саме там він зустрів Велику війну та опинився в окупації. За спогадами рідних Володимира, російські військові приходили до Вакуленка двічі через його активну проукраїнську позицію. Після 23 березня живим письменника вже ніхто не бачив. Між арештами Володимир встиг сховати свої щоденники, закопати під вишнею у дворі. Вже після звільнення Ізюмщини його записи знайшли колеги.
Абсолютно зрозуміло з того, що я навіть бачу як документаторка, що росіяни, на жаль, власне, намагаються знищити всі таке ядро людей, які цементують громаду, які роблять цю громаду українською. Тому ось такими мішенями стають і голови громад, і активісти, і журналісти, будь-хто, хто не мовчатиме і проявлятиме активну громадську позицію та не буде рабом.
Зошит із записами був обмотаний пакетом та закопаний у землю. Дослідниця Тетяна, що працювала з рукописом, каже, що перед вивченням треба було його просушити, обробити від плісняви та законсервувати. Але найважчим було стримувати емоції під час прочитання тексту.
Це от постійне переживання за дитину, воно перегукується, оскільки я є мамою, і для мене це був найбільший страх перших днів війни, куди бігти, куди вивозити і так далі цю дитину.
У щоденнику Вакуленко описував перші бої під Ізюмом, бомбардування, побут в окупації та страх за свого сина. Усі ці записи планують опублікувати в окремій книжці.
Ми вже розшифрували щоденник, вже текстологи попрацювали з ним, тобто текст майже вже готовий до друку. Хочемо і підтримати родину Володю, і щоб злочинці були покарані.
Видання планують перекладати та розповсюджувати за кордоном, а усі виручені кошти підуть на допомогу родині Володимира та його сину. З Харкова для телеканалу «Еспресо».